Осінь в чарівній сукні листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, все навколо живе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Падає, листок кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари.
Осінь.
Очі вітала, золоту фартух вдягала, листячко сюди нашипала, землю школу прикрашала.
Вітер.
Вітер листячко гойдає, жовте ніжно піднімає, то ковтає, то співає, ось в гості вже вступає.
На доріжках. На доріжках.
Листах листя сіє, сонце лагідно согріє, пахне яблучко В садок пригощає всіх діток.
Яблука.
Сад у саду, дякуємо осені за красу.
Листячко. Листячко.
Листячко в танку кружляє, осінь у ліску гуляє. Ми для неї заспіваємо, свято гарне починає. Осінь ходить, ходить, ля-ля-ля-ля-ля. Гуляє на
Всі навколо чують знову, тра-ля-ля-ля-ля. Дивну музику чудову, тра-ля-ля-ля-ля. Дивну музику чудову, тра-ля-ля-ля-ля.
Осінь ходить, ходить, ля-ля-ля-ля-ля.
Плескаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що це таке? Ой, що це музика звучить, дзвіночки грають. Ой, моя голова, мої вуха дуже болять.
А
Я гусінь найкраща у саду. Живу під яблунькою у листочку. Через вас я тепер прокинулася, і в животі у мене все болить. Ви хоч мене яблучком пригостіть.
Гусінь, ой, гусінь, у нас свято, бо осінь прийшла.
І що?
Залишайся з нами на святі і будемо святкувати.
Ну, добре, залишу.
Дітки один одному яблучко дають, швидко всі стараються і передають. В ручках не затримують, дуже спритні всі. Тільки раптом яблучко, ми сказали стій. А у кого яблучко, той перебігає, швидко собі парочку іншу пошукає. Дітки один одному яблучко дають, швидко всі стараються і передають. В ручках не затримують, дуже спритні всі. Тільки раптом яблучко, ми сказали стій. А у кого яблучко, той перебігає, швидко собі парочку іншу пошукає. Діти один одному яблучко дають, швидко всі стараються і передають. В ручках не затримують, дуже сильні всі. Тільки раптом яблучко, ми сказали стій. А у кого яблучко, той перебігає, швидко собі парочку іншу пошукає.
Гра чудова, просто клас. Ой, тепер яблучко скуштую. Ням-ням-ням. Все. Животик тепер не болить, бо там яблучко смачненьке лежить.
Ой, гусінь, почекай, ми хочемо ще з тобою пограти. Подаруй нам свої листочки кольорові.
Добре, беріть, грайте.
Знову вітер з листочками грається, ось кленовий на гілці гойдається, ось Дубовий з коричневим хвостиком, а з берізки із жовтеньким носиком. Знову вітер з листочками грається, він за ними тихенько ховається, а листочки кружляють і падають, і метеликів дивних нагадують. Шу, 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 шу. Знову вітер з листочками грається, вище, вище здіймає, всміхається, а листочки у кульки зім'ялися, з ними діти так весело гралися. Шур, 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 шу, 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 шу. Шур, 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 шу, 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 шу.
Листочки дуже гарно ваші. Шур, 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 шур. Мені свято дуже подобається. А можна я з вами пограю? І руханку вам подарую. Будемо танцювати. А ну, давайте.
Танців в світі є багато, їх ми знаємо усі. Цей танок рухливий дуже, руханка для вас усіх. Цей танок рухливий дуже, руханка для вас усіх. Рух, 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 скачуть всі навкруг. Хоп, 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 ну всі танок. Рух, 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 скачуть всі навкруг. Хоп, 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 ну всі у круг. Руки вгору всі підняли, потягнулись до гори. Хлопнули долоні швидко і посміхнулись, як завжди. Хлопнули долоні швидко і посміхнулись, як завжди. Рух, скачуть всі навкруг. Хоп, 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 ну всі танок. Рух, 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 скачуть всі навкруг. Хоп, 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 ну всі у круг.
Ой, дякую, малята. Мені дуже сподобалось ваше свято. Ви танцювали, співали, ігри зі мною грали. А тепер я хочу вас пригостити смачненькими, соковитими яблучками, які виросли у моєму садочку. Пригощайтеся, смакуйте, яблучка солоденькі, смачненькі, червоненькі, рум'яненькі. Пригощайся, смакуйте, наберетеся сили, вітамінів. А це вам пригощайтеся.
А це вам.
Ой, дякую.
І ще.
Дякую, дякую, малята.
І скажемо гусіні, що, діти? А я дякую. Щиро.
І вам дякую, малята, за таке чудове свято.
Дякую.
Та мені вже час вирушати. До побачення, малята. До нових зустрічей. Бувайте!